Доброго ранку! Єдиний овоч, який більшість з нас використовує для приготування страв майже щодня і який здатен викликати сльози навіть у мужнього чоловіка, героїня сюжету – цибуля. Сортів цибулі велика кількість, від цього залежить її хімічний склад та смак. Це безцінний вітамінний продукт, особливо при гіповітамінозах та у період застуди. А вітаміну С цибуля містить більше, ніж цитрусові. На диво, цибуля – самий солодкий овоч, в ній цукру не менше, ніж у яблуках. А її цілющі властивості обумовлені антибактеріальними речовинами, завдяки яким вона має специфічний смак та аромат. Вживання цибулі врятує від застуди, допоможе при низькій кислотності шлунка, нормалізує рівень глюкози в крові та покращить стан судин і роботу серця. Цибуля подбає про вашу красу, покращить стан волосся, шкіри та ясен. Цибулю свіжу не рекомендують вживати при гіпертонічній хворобі, за наявності алергічних реакцій, а також при захворюваннях нирок та системи травлення. Це універсальна культура щодо кулінарної обробки. Цибулю варять, смажать, запікають, маринують та готують безліч страв. Хибна думка, що тільки свіжа цибуля корисна. При термічній обробці втрачається гіркота, невеличка кількість поживних речовин, однак саме така цибуля використовується у дієтичному харчуванні. В усі часи і у різних народів цибуля вважалася символом перемоги і незалежно над чим – над ворогом, над хворобою чи поганим настроєм. Отже, нехай ця дивовижна рослина приносить у ваш дім тільки радість та здоров'я.